Сьогодні прекрасний час і радіємо разом перед Божим лицем. Ми сьогодні від імені нашої громади Христової Церкви, Дім молитви, також радіємо разом з вами і тішимося в тому, що наш Господь є добрий. Знаєте, але ми такі люди, і нам завжди легко дякувати за те, що нам от щось добре роблять, нам щось добре дають, ми бачимо прекрасні плоди. Як же ж не подякувати Богові? Ну як не прославити Бога за такі прекрасні дари, які Він подарував для нас? Знаєте, пам'ятаю, колись нас тато вчив, каже, коли я був ще молодий, до мене підійшов один старший чоловік і каже, якщо хтось тобі зробить зауваження, то ти подякуй. Але вже якщо не маєш сили подякувати, то хоч промовчи. Знаєте, бувають такі речі, за які нам легко дякувати. А бувають речі, за які нам дякувати не зовсім легко, або ми не звикли дякувати. Знаєте, час наш дуже швидко летить, цінуючи ваш час, я читаю тільки один текст Святого Письма, деякі нагадаю, і хотів би, щоб ми зрозуміли ту думку, яку я хочу сьогодні сказати. Досить знайомий текст, одинадцятий розділ першого післання до Коринтян, двадцять третій віршик трошки нижче. «Бо я прийняв від Господа те, що передав вам, що Господь Ісус тієї ночі, в яку був виданий, узяв хліб і, подякувавши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт у моїй крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене». Досить знайомий текст, і часто ми його читаємо, коли згадуємо страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа. Але я хотів би сьогодні разом з вами просто на основі цього тексту звернути нашу увагу на важливість подяки у нашому житті. Коли ми повертаємося в історію, дивимося в Старий Заповіт, сталася одного разу складна ситуація в народі Божому. І приходять люди до Самуїла і кажуть, не переставай кликати за нас до Бога. І було чого кликати, і було про що просити. Але знову-таки нам відкриває Святе Письмо, що цей Божий муж, який був наповнений Божим Духом, який розумів, як правильно підійти до Бога, він узяв молочне ягня, ось те, яке таке дороге і миле, і приніс його у цілопалення для Господа.
І написано, що там явилася милість Божа, там прийшов захист для Божого народу. Ми можемо згадати інший випадок, коли люди співали Господу у благоговійній святості, коли люди звеличували ім'я Господнє, там линула слава для Бога, а там, де була велика загроза, гримів сильний грім, і робилося те, щоб люди були захищені. Ісус Христос своїми учнями. Він бере ось ту хлібину, Він піднімає свій погляд до Бога і віддає подяку Богові. Чи вдумувались ми коли-небудь над цим? Коли ми читаємо далі, Він каже, це моє тіло, яке ламається за вас. Ось це та ніч, коли вранці Він переживе таку, знаєте, цинічну зухвалу зраду. Ось це та ніч, коли, ну, ще під ранок від нього відвернуться, його зрадять, його візьмуть і будуть знущатися над ним. Але коли проходить трошки часу, ми читаємо післанні до євреїв. Для того, щоб освятити нас своєю кров'ю, Він постраждав поза брамою. Так само і ми ідемо до Нього поза брами, носячи наругу Його, і будемо приносити для Нього жертву хвали, тобто плід уст, що ім'я Господнє славлять. Я хотів би сьогодні сказати, не тільки коли нам добре, і коли ми бачимо щось прекрасне, сказати: Господи, я тобі дякую. Але як важливо, щоб стиль нашого життя – це був плід уст, що ім'я Господа славлять. Коли, можливо, потрібно промовчати, щоб промовчати. Коли, можливо, переповнюють нас почуття, і ми хочемо все розказати, можливо, лагідно відповісти, можливо, інші речі, але щоб стиль нашого життя – це був плід уст, що Господа славить. І коли ми будемо приносити такий плід уст, дивлячись на начальника і звершителя віри, який розуміючи, що йому буде боляче, який розуміючи, що йому буде важко, який розуміючи, що йому буде зовсім нелегко, але він піднімає погляд до Бога і віддає подяку. Нехай наше серце буде переповнене славою, нехай наше серце буде переповнене хвалою, а Бог наш не буде винний, але від нього прийде благословіння, від нього прийде благодать, від нього прийде устройство, від нього прийде все, що потрібне в нашому житті для життя і побожності, бо наш Бог є могутній, і Він з народом своїм. Слава йому повіки. Амінь.